Щирі вітання всім, хто зараз зі мною. Мене звуть Ілона, і ви на каналі За лаштунками. За лаштунками мого робочого життя. Але, звичайно, що без своєї роботи я не можу, хоча все одно зараз якраз той час, коли можна трішечки-трішечки перепочити, бо розпочалися літні канікули у дітей, хоча все одно ми працюємо. Сьогодні 8 червня, неділя, і, як завжди, я підводжу підсумок свого рукодільного тижня. А сьогодні ще і таке неймовірне свято. Вітаю вас усіх із зеленими святами. Хай Свята Трійця вас благословляє. Мир, добро і щастя щедро вам всім посилає. Але це не все. Звичайно, у мене якраз цей був тиждень таким більш спокійним в плані роботи. Чому? Тому що у мене є час на перепочинок. І тому саме на цьому тижні я для себе багато чого розпочала. По-перше, я приєдналася до челенджу від Юлії з каналу «Натхнення навколо». Челендж має назву «Клубочок». Я тільки декілька фраз скажу, бо посилання на канал Юлі і на це відео, де вона розповідає про свій челендж, я залишу в інфобоксі. Рукоділочки, які отримують такий челендж для себе, повинні обрати для тої майстрині, яка вас запросила в цей челендж, вигадати їй завдання. Якщо я отримала цей клубочок, я його повинна передати іншій майстрині. І ця майстриня вже для мене готує завдання. Так ось я отримала це завдання від своєї колежаночки, від неймовірної майстрині. Я думаю, всі канал «Хобі у кошику» ви точно бачили і знайомі з цією неймовірною рукоділочкою. Тому Наталя мені зробила ось таке завдання, тому я зараз думаю над ним.
Крім того, <clears throat> я сама для себе теж роблю такі експерименти і теж сама для себе запропонувала челендж. В чому він заключається, поки це таємниця. Як тільки я його дороблю, я одразу вам розповім. І так, насичений тиждень, що в ньому було декілька підключень мого рукодільного життя, ви зараз переглянете, а потім ми з вами повернемось до перегляду моїх готових робіт, і я їх вам покажу вже в форматі «Руки в кадрі». Ну і що я планую на майбутнє, теж поділюсь своїми ідеями. Гарного вам перегляду!
Вітання в новому тижні. Понеділок, і я повернулася з роботи. Ой, тепер точно треба відпочити. Відпочити від розумових занять, тому що зараз одні документи, все це в очах ті циферки, ці буковки вже набридли, скажу відверто. Але ось зараз я буду відпочивати ось цією пряжею. Вже зсередини ось <clears throat> достала. Зараз трішечки знайду кінчик і почну в'язати шкарпетки для свого різдвяного адвенту. Планую, що це будуть шкарпетки для моєї сестрички. Ось така незнайома мені пряжа. Купувала на стоці. Ось такі. Так, а хто це? Так, це турецька пряжа. Тому ось буду розпочинати. Яка вона, не знаю, але розфарбовка мені дуже подобається, тому думаю, що вийде все класно. Дівчатка, приєднуюсь показати, яка халепка зустрілась уже третій раз у мене під час в'язання. Хоча ж тільки нещодавно почала, ось, бачите, ось цей люрекс, він, по-перше, обвитий, так, по ниточці йде. І ніби все прекрасно, в'яжеться чудово. Але ось в самій ниточці ви бачите, що є невеличкі розриви цього люрексу. І ось вони, по-перше, коли в'яжеш, ну, по-перше, вони закінчуються, да, є місця, де ниточка без люрекса. А далі, ось бачите, приходиться розплутувати, щоб, ну, полотно йшло усе з люрексом.
Тому ось ніби приємно на дотик, ніби дуже класно в'язати, дуже швидко. Я тут, ну, я не знаю, трішки більше півгодини, як взяла в руки, і ось уже скільки вив'язала. Приємно, класно, але ось такі невеличкі халепи зустрічаються. Ну, і ще хочу сказати, що використовую спиці Тріо, взяла 2,5. Це майже перші мої шкарпетки, які я в'яжу спицями 2,5. Найчастіше я в'яжу спицями двічка, але бачу, що непогано виходить, і ну, тут трішечки і метраж. Якщо найчастіше 420, так, метраж у нас, то тут 380 метрів у 100 грамах. Тому ось я й вирішила взяти трішки інші спиці, але дуже класно виходить. Тому що буде далі, покажу уже пізніше. Вітання! Сьогодні четверг, вже 5 червня, і я сьогодні взяла в роботу свою алмазну викладку. Ось так виглядає мій гномик. Це для мене символ літа, тому що він з морозивом. <clears throat> Тому ось вже приготувала все потрібне і навіть розпочала трішечки викладати. Тому ось така моя майбутня робота. Сьогодні уже вихідний, субота, і я нарешті хочу розпочати в'язати пінетки. Вже нарешті почала, але тут стається перев'яз, тому що набрала забагато. За майстер-класом, який я в'яжу, це від Світлани з каналу В'язання для душі. В неї трішки тоньша ниточка, ніж у мене. Тому спробувала на ту кількість петель, яку вона пропонує, і зв'язала рядочків 13-15, і розумію, що це забагато. Тому розпустила і набираю менше. Ну, а що вийде, покажу пізніше. Отже, переходимо до моїх результатів цього тижня. І першою я брала в роботу саме роботу для своєї сестрички. Це шкарпетки. Ось так я вже розповідала про те, що я готую їм адвенти такі на Різдво, і мені прийдеться частинку зараз відвести, бо деякі ж продукти там або якісь смаколики не можна відправляти посилкою нової пошти, тому хочу от деякі, все, що я зроблю, те, що я планую в цей адвент, виготовити і відправити їй. Ну що ж, ниточка мені сподобалась, я вам її показувала в підзйомці. Трішечки, бачите, бордовий колір, і мені дівчатка писали, що він може трішечки в багатьох ниточках, трішки, ось, бачите, невеличке, але є. Але це не так-то і страшно. Але ось ці, бачите, відриви, які я теж показувала, вони є. І не всі позаправляла на ту сторону, тому ще ось заправлю. Намагалася, щоб воно було на виворітній стороні, але, ну, трішки ось так. В'язала дуже просто, резиночкою 2 на 2 і лицьова. Гладь, я думаю, що ось саме в такому візерунку, в такій розмальовці не потрібно було ніяких інших ще візерунків додати. Розмір 35-36, тому вони ось такі невеличкі. Я задоволена цією роботою. Вагу підпишу на екрані, тому що тільки зняла їх з блокаторів і ще не встигла вагу дізнатися. Але буду обов'язково записувати. Це моя була перша така робота. Хто зі мною вже не перший раз на каналі, той знає, що я люблю змінювати. І тому другою роботою моєю була алмазна викладка. Ось зараз вона так виглядає. Взагалі думала, що вам покажу уже в обрамленні, тобто рамочку знайду, але вчора і вже сьогодні збігала по двом магазинам Аврори. Раніше я там брала, бо саме розмір такий 30 на 30, але взагалі-то ось в готовому вигляді тут 24,5 на 24,5. І уже як повернулася додому і зайнялася іншими справами, зрозуміла, що ще є один магазин, де є нестандартні такі рамочки, тому вже сьогодні ні, а завтра точно відправлюсь туди і сподіваюся, що рамочка буде там придбана, і я її дороблю.
Тому в інстаграмі ви точно можете побачити вже готовий результат, який він буде на той час. Бо я туди розміщаю всі свої готові роботи, саме ось уже коли вони точно мають завершення. Так, це була друга моя така робота. Ну і третьою роботою, яку я взяла тільки вчора, і вже вони навіть висохли, це мої ось пінеточки до такого набору, який я розпочала ще 2 місяці тому, але я не спішила, бо знала, що зараз це точно не буде потрібно для малюка. А взагалі хочу ці пінетки і шапочку, яку я зв'язала, доєднати до спільника «В літо двері відчиняю». Адже, як говориться, готуй сани влітку. Тому ось готуємось уже до того сезону, бо другий раз так сталося в мене із кофтинкою, яку я в'язала ще для одного красення. Я подарувала, нібито їй ще не потрібно було, а зараз зустріла свою ученицю, свою колежанку, і вона каже, як ваша кофтинка нас виручала весною, коли нібито то холодно, то дуже жарко, і ось якраз в цей період, каже, ми її і використовували. Як виглядає мій комплектик, зараз ви побачите під зйомочку, ну а потім повертаємось до моїх планів. Отже, перша моя робота, і вона вже розпочата. Це я вчора, поки ще розмовляла по телефону, такий вечірній був, вечірня зустріч була по телефону із подругою, і я набрала і розпочала в'язати шкарпетки. Про них я говорила у планах на цей тиждень, що якщо я встигну закінчити ті маленькі свої проєкти, вони в мене ось такі більш шкарпеткові були пов'язані, то я почну саме використовувати ниточку Lady Yarn Comfy.
Ой, номер, мені здається, ось цей він номер М3477А. Така цікава, номер такий цікавий. Звичайна шкарпеткова пряжа на 100 грамів 400 метрів, 75% супервош вул, мериносова вовна і 25 нейлону. Я вже з них в'язала з такої ниточки, тому почала з подарунка. Цей такий подаруночок мені був у спільному проєкті, як переможеці, так, від пані Ольги, тому я його почала вже використовувати. Вони будуть не просто шкарпетки, ну, як для мене. Це моя навчальна така буде шкарпетка і навчальна пара. Планую зв'язати для ЗСУ, для хлопчиків. Ну, я вже знаю, кому вони будуть, тому чим вони будуть відрізнятися. Я ніколи не в'язала п'ятку стронг, а в спільнику шкарпеткова олімпіада якраз завдання червня місяця зв'язати для себе щось нове, використати щось нове. Можливо, це буде нова пряжа для тої чи іншої людини, майстрині. В мене були попередні шкарпетки з невідомої для мене ниточки. Ну, а тепер вирішила використати ось такий подаруночок і зв'язати, саме спробувати п'ятку стронг. Майстрині говорять, що це одна із найшвидких, таких найлегших п'яток, але ну, так сталося, що я її ніколи не в'язала. Тому ось це якраз цей процесик, який я вже розпочала вчора, і він переходить саме у наступний тиждень. Це перша моя така буде робота. Наступна робота – це робота, я хочу для своєї сестричці зв'язати літній топ. В планах це, щоб була кругла кокетка. Чому? Тому що я її ніколи не в'язала і я завжди хочу щось нове спробувати для себе. Цю пряжу я спробувала спочатку в'язати самостійно.
Змотала її навіть тут в самій скрутці, бачите, дві ниточки і ось ця люрексна ниточка. Але змотавши її ось так, виходить в 6 ниток, ось цього такого молочного кольору, я спробувала, але пробувала лицевою гладдю, хоча я і на круглій кокетці теж думаю, що це буде кокетка, тільки щось там ажур, а все тіло зв'язано потім лицевою гладдю. І ось лицева гладь, вона косила. Тому я вирішила, що поєднати її із ось такою ниточкою Alize Bella. Мені сподобалось поєднання ось таке, і сподіваюся, що це буде добре. Хочу взяти одну ниточку Alize Bella і вдвічі, але знову-таки, це тільки плани, так? То, можливо, я щось і потім спробую по-інакшому. І ось так, мені здається, буде затонко. Ну, тобто, але, можливо, якщо тут подивитися, то тут використовуються спиці від двієчки до четвірочки. Ну, взагалі, мене це не бентежить, бо 2,5, 3 – це мої найулюбленіші спиці, тому це не бентежить. Але чомусь одразу я планувала, що це ось буде ось так. 4, в два складення цієї ниточки, і ось тому, можливо, це буде і... Ну, я не хочу, щоб він був дуже такий тонкий, хочеться щось стабільного. Сподіваюся, що мені повинно вистачити, бо в мене ось таких 300 грамів, так, тут 360 метрів на 100 грам. Тому я думаю, що топ з круглою кокеткою точно мені вистачить. І ще один є, тільки там трішки розірвалась ось ця упаковочка. Тому сподіваюся, що ось такий топ я розпочну в'язати на цьому тижні. І ще один, ну, але це в планах. Знову таки, пріоритет буде за ось цим топом для сестри. Бо їй якраз в червні 26-го день народження, тому хоч вона і не поруч зі мною зараз, а в Польщі, тому все одно я планую, щоб до 26-го все ж таки я, ну, люблю ось подарунки <laughs> вчасно, навіть якщо я їх буду передавати і на початку липня. Ось. І ось тут ви бачите, у мене Ниточки, я їх придбала на стоці в Фейсбуці, зараз точно не скажу прям у кого, але мені вона тоді так сподобалась, в моточку 50 грамів, але ви бачите, вона так лежала. Тут віскоза з бавовною, але вона дуже така приємна на дотик. І в мене ось такої білої є 5 моточків, тобто тут 250 грамів. І ось такої було тільки 2 моточка. А в мене в моєму рукодільному бінго є таке бажання, от не знаю я чому, в мене такі спонтанні бажання завжди виникають в кінці року, але, можливо, із-за того, що справді не вистачало яскравого, тому у мене було бажання зв'язати щось м'ятного кольору. Але так як його було дуже мало, я вирішила, що це все ж таки буде поєднання, якісь смужечки. І ось тут якраз у мене пазліки мої і складаються, тому що я беру ж участь у челенджі «Клубочок», і Наталочка з каналу «Хобі у кошику» мені дала завдання зв'язати щось смугасте для себе. Але у мене така завжди буває ситуація, коли я в'яжу собі щось, ось те, що я планую, але, наприклад, якщо мені не дуже це подобається, я його дарую своїй сестричці. Тому так, я буду в'язати для себе. Ще тільки в планах, що я хочу бачити, можливо, скоріш за все, це буде або Хейворд, або просто реглан. Подивлюсь, як я це захочу. І хочу ось такі смужки пустити десь там, вони можуть бути нерівномірними, але поки не можу нічого сказати. Поки це ось плани, бо раз Наталочка дала мені таке завдання. До речі, це такий був поштовх до того, щоб люблю смугасте. Але чомусь якось все відкладаю, все відкладаю. Тому вже замовила, і мені навіть прийшли ще ниточки білого кольору, тому що виникла ще одна ідея смугастика. Тому навіть якщо цей топ я зв'яжу і подарую або сестрі, або своїй племінниці, то я обов'язково ще втілю іще і той план, бо той план мені, проєкт, мені здається, він ще буде цікавішим, як на мене. Тому спробую, там у мене точно ниточки вистачить на те, що я задумаю, але все одно, ось це перший пунктик, це те, що я, знаєте, не знала, чи прийде мені та ниточка, чи ні, і чи підійде вона до того проєкту, який у мене виник. Ну і, звичайно, що це челендж, це ось така робота, і, звичайно, що це буде теж в спільному проєкті «В літо двері відчиняю» від Марії з каналу Кольорове асорті, якщо я не помиляюсь, але внизу всі посилання на цей спільний проєкт вони будуть. Я просто закликаю вас, ви тільки зайдіть в телеграм-чат або на канали наших українських майстринь, ви не зможете бути байдужими. Це супер ідея, супер натхнення, яке можна тільки черпати, я не знаю, якби мені б ще, щоб в добі було не 24 години, а ну хоча б 36. Можливо, всі б ті ідейки, які дарують наші українські майстрині, я б обов'язково втілила в життя. І хто зі мною вже не перший день, ви знаєте, що я люблю в'язати не тільки для себе, я в'яжу своїм рідним, своїм синам, своїй племінниці, своїй сестричці, хоча вона теж в'яже, але не так багато, тому я обов'язково і їм в'яжу. Я в'яжу знайомим діткам, незнайомим діткам. Я в'яжу те, що бажає моя душа. І тому я думаю, що ті, кому я дарую подарунки такі, вони залишаються задоволеними. А всіх своїх глядачів я ще раз вітаю із сьогоднішнім святом. Бажаю всім миру, добра, щастя. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте лайк, а також підписуйтесь, тому що тут я ділюсь своїми планами, своїми втіленнями ідей і, звичайно, дарую своє тепло, яке в мене завжди присутнє в моїй душі. Всім гарного тижня, мирного, тихого і щоб все в нас було добре. І чекаємо на перемогу. Дякую усім!